Мій побратим у себе в соцмережах написав один такий допис, буквально це виникло сьогодні. І я би хотів би цей допис, як то кажуть, вивести на екран, для того, щоб було зрозуміло, про що йдеться мова. Отже, я виведу дві картинки. Картинка перша виглядає так. Я не бачив жодного збору волонтерів на забезпечення поліції та Т Ц К, але я бачу сотні зборів на забезпечення Зе Се У. Чому? От таке от запитання. До речі, я хочу сказати, попри, ну, часту критику представників поліції, але ми знаємо, що невелика кількість поліцейських реально воюють на передовій з перших днів, але зараз іде мова не про ці підрозділи, які на передовій, а про той великий-великий-великий колгосп народу, який фактично прикривається тими героїчними постатями, котрі тримають рубежі оборони, і фактично перебуває в постійному, ну так би мовити, тилу. Я чому на це звернув увагу сьогодні і даючи відповідь на запитання своєму товаришу, хочу звернути увагу і вас, шановні глядачі, і тебе, друже, на от останній тендер. Невеличкий тендер, один із багатьох. тринадцять мільйонів, значить, реконструкція будівлі спорткомплексу в Рівненська область, тринадцять мільйонів спорткомплекс для поліції. Я, чесно, не знаю, як коментувати оці всі негаразди. Можливо, ти почнеш, а далі ми вже з тобою займемося звичною просвітницькою діяльністю, в тому числі і по іншим позиціям. Але перед тим, як ти дасиш відповідь, хочу нагадати глядачам, що останнім часом місто Київ і дуже багато великих міст заполонили патрульні поліцейські автомобілі і пікапи. Я ніяк не можу зрозуміти, на хіба їм пікапи в київському асфальті? Ну, пріуси були, ну їздили на пріуси. От пікапи зараз в Києві, коли на військах немає реально чим вивозити поранених, підвозити Б К і так далі. От в такому контексті хотів би почути твою відповідь. Що думаєш, куди ведуть нас величайші лідери сучасності?
Ну, якраз я більш широкий хотів взяти аспект. Мене на цьому тижні брали в мене інтерв'ю стосовно ось якраз закінчення п'ятирічного терміну перебування Зеленського на посаді президента. Ну і як би я оцінив, і я згадав свій досвід роботи перекладачем, дипломатом, сидів там з, десять, з багатьма десятками президентів, прем'єр-міністрів, королів провідних держав світу. І для мене завжди визначальним було те, наскільки людина правильно вміє розставляти пріоритети, ну і розставляти відповідно кадрам, кадри відповідно тим пріоритетам. І тут треба визнати, ну, абсолютну безпорадність нашого найвеличнішого Янилоха, тому що, ну, призначати на посаду керівника ес бе у людину без жодного військового звання, досвіду, державницького досвіду, людини, яка займалася просто оборудками з офшорами, ну це був такий вик-, ви-, виклик свідомості, да, й здоровому глузду призначати на посаду е, голови служби, голови Ради національної безпеки і оборони зоотехніка без відповідної освіти і досвіду, призначати туди ж ту саму Раду нацбезпеки нікого там фармацевта Соловйова і перекладача Демченка. Ну, це замість досвідчених політиків, ракетників, там Горбуліна, Турчинова і там бойового генерала Кривоноса. Ну, тобто після того очікувати якісь там реальні позитивні зміни в цьому напрямку нашому. Ну, призначили міністром оборони людину, яка одразу ж заявила, що для нас НАТО не пріоритет і взагалі там недосяжна наша мета. Чому ж тоді ти погодився зайняти цю посаду, якщо ти не вбачаєш в собі там таких можливостей? Ну, я маю на увазі Тарана. Це, на жаль, відбулося якраз після сумнозвісної цієї поїздки до Оману. І ще багато-багато нам, можливо, там років прийдеться розгрібати наслідки. Да? Ну, як сьогодні якраз один з моїх там постів був присвячений тому, тому що якщо б там десять, п'ять, вірніше, років тому хтось здав аналізи в правильну лабораторію, то ми б уникли цих страшних жертв і страшних наслідків цього правління. Тому і цей перерозподіл сьогодні державного бюджету на, на, на користь не, не військовим, не, не, не армії, а е, саме в поліції та іншим там правоохоронним органам, той самий прокуратура теж отримала, наскільки я знаю, там рекордні е, сьогодні секвенції, ну, ці асигнування з нашого бюджету. Тобто це якраз і показник того, що люди не можуть нормально впоратися зі своїми обов'язками. І, на жаль, ми ж бачимо в Верховній Раді, в нас, в нас начебто там парламентська, не президентська республіка, але склад цієї парламентсько-президентської, а все цього парламенту, він настільки не відповідає сьогодні нашим, нашим сьогоднішнім вимогам. Я якраз там була, була нагода згадати обкладинку п'ятирічної давнини з журналу «Нове время» Віталій Сич. Тоді я відмовився навіть приходити до них на ефір після того, як вони так там, ну, в моїх очах зганьбилися, коли там розкручували цю історію з Свинарчуками, замовчуючи там чотириста сімдесят мільярдів доларів з оборудок Коломойського, головного гравця тоді на тому, на той період, в цій зеленій команді. І він обкладинку вони зробили, що ось ми нова епоха починає, ну, російською мовою, тоді ще виходив цей часопис. І на, на цьому цікаво, що ось на цьому тижні вони провели там нагородження люди тисячоліття чи десятиліття, як вони там назвали їх, і там ці героїв, яких вони там прославляли на цій обкладинці, не було серед нагороджених. Да? Тобто ніхто з тих, кого вони піднімали тоді так на щит і так очікували таких карколомних змін, ніхто не виправдав їхніх очікувань. Я пам'ятаю, як тоді якраз був в Порошенка, ну, такий святковий прийом, присвячений тридцятиріччю незалежності. В <clears throat> ні, ні, це коли це було? Все ж таки в дев'ятнадцятому році, ні, в дев'ятнадцятому році прийом присвячений там, скільки там тоді років виповнилось незалежності, і Віталій теж.
Вісім... Напевно, в вісімнадцятому, в вісімнадцятому, напевно, бо в дев'ятнадцятому вже ж Зеленський.
Ні, ні, після, одразу після, ні. Так в тому справа, після, після вже виборів і Петро Олексійович проводив там на Лаврській прийняття і запросив в тому числі і Сича, і я, і він каже, що піду привітаю.
А. Угу, угу.
Я кажу, ну ти ж не забудь все ж таки вибачитись за свої оці е, недалекоглядність свою, коли ти очікував таких карколомних змін на краще від людей, від кого ти їх очікував, ну, в кого, від Арахамії і цього Разумкова, керівника цього, цієї фракції в парламенті, абсолютно без будь-якого державницького досвіду, чи від Разумкова, який, ну, сьогодні він там вже таким критиком став затятим зеленої цієї команди, а тоді ж він був розробником цієї їхньої концепції, так, цих нової епохи без брехні та кінець епохи бідності і брехні.
З бідності, так.
Такий відкритий, абсолютно відвертий популізм, який не, не міг не привести до таких згубних наслідків. Тобто сьогодні це хвороба саме найбільша для Європи, можливо, для всього, ну не для всього світу, а саме для європейських демократій, тому що популісти на, за рахунок таких популістських лозунгів обіцяють легке вирішення найскладніших проблем і, зрештою, потім призводять до згубно-згубних, знову ж таки, наслідків.
Та, друже, на превеликий жаль, воно так і відбувається, але я вважаю, що оцей, так би мовити, тімбілдинг, пам'ятаєш це фото, де молоді люди в краватках, в гарних таких вбраннях, в костюмах, Завгороднюк, хто там ще був там, Рябошапка, Зеленський, та, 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 та. Вони зараз, левова частина з них, ну, наприклад, Рябошапка за кордоном, от, там, Завгороднюка останнім часом теж, наскільки я пам'ятаю, він в Америці взагалі, там Рябошапка у Франції. Ну, тобто, фактично, та команда, яку нам презентували, ну, була як в тій касті. Але ти знаєш, я...
Гончарук, Гончарук, Данилюк, теж вони в Сполучених Штатах.
А, Гонч... Так, Гончарук, Данилюк, та, та, та. Так от, я чого згадав сьогодні також і за цю історію, тому що, прийшовши фактично до влади, цих дилетантів, одних дилетантів замінили на правильних людей. І саме в цьому контексті я сьогодні от хочу показати невеличке фото, яке мені нагадав Фейсбук. І от ці правильні лю... <laughs> правильною людиною в нас виявився той, хто зліва, той, хто тримає поводок. Ну, а відповідати за все, напевно, буде той, хто підписує ті чи інші розпорядження. І оманські зустрічі, на моє глибоке переконання, несуть ще дальше більшу загрозу для України. Але окрім вище названих осіб, зеленої команди, яка прийшла до влади, яку привели, нам показували як картинку, сьогодні в тебе, до речі, в телеграм-каналі підглянув один допис. Друзі, будь ласка.
Призначення голови Офісу президента, Андрій, значить, право президента. Андрій Єрмак не просто політик. Коли він став Єрмак політиком, я навіть не знаю. І не просто юрист, він переговорник команди президента з Москвою. Це призначення може означати, що питання Донбасу буде пріоритетом для команди президента. Чесно кажучи, <laughs> ну я дочитаю з твого дозволу, дуже важливо, що при цьому будь-яких переговорних переговорах ключовим було збереження суверенітету, цілісності України та гарантувалося, що жодне політичне питання не буде обговорюватись, доки не будуть вирішені питання безпеки. Ну а Валера про запас, наш друг Морпех, <laughs> написав, ну і як вирішили. Ну, тобто, я до чого це з таким сарказмом пригадую, тому що саме ці призначення мають на собі і подальші наслідки навіть в тому контексті, що сьогодні громадяни України далі продовжують донатити на З С У, а Зеленський і його команда вибудовують реально поліцейську країну, Україну. І ми бачимо ці всі процеси, які відбуваються. Я зараз навіть не буду нагадувати про свободу слова, яка перетворилася в свободу пропаганди і брехні для своїх медіалядій, і в той же час стала фактично табу для дуже багатьох, в тому числі опозиційних каналів. І, до речі, Держдеп Сполучених Штатів про це теж вже нам наголошував. Тому от саме в цьому контексті зелена команда все-таки зайнялась пріоритетом побудови нібито мирних перемовин. І в той же час я не можу обійти соціальну сторону, яку створила сьогодні зелена команда. Як ти вважаєш, ця зелена шобла без перевиборів, будучи легітимно обраною і продовжуючи виконувати свої обов'язки, доведе нас до яких перемовин перемовника Єрмака? І саме в цьому контексті я би хотів би почути твої думки. Що ти очікуєш з тих перемовин, з того саміту миру, десь там, в далекій Швейцарії?
Ну, насправді, саміт миру – це не перемовини, не, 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 немає ключових гравців, які були б корисними на цих перемовинах. Відмовились вже і Індія, наскільки я розумію, Китай досі не підтвердив рівень свого представництва, можливо, там як ну, спостерігачі будуть присутні якісь китайські дипломати, але точно вже не на найвищому рівні. Тобто це як можливість закріпити нашу, знову ж таки, позицію, але з тих трьох пунктів, які вчора назвав Зеленський в інтерв'ю європейському там якому-то виданню, там <laughs> немає принципових для нас речей, да, виводу російських військ, там репарацій, там енергетична безпека і обмін заручниками. Ну, тобто ми зниж, так з, критично знижуємо рівень своїх претензій і вимог. Ну, навіщо тоді взагалі проводити такий широкий форум? Да, це ж просто марнотратство. Ну, людям, напевно, буде цікаво приїхати на найдорожчий швейцарський курорт, відпочити там три-чотири дні, милуватися краєвидами швейцарськими, але яка для цього користь, як це забезпечить нам критично необхідну зброю і фінансову допомогу Заходу? То я не, не вбачаю в цьому взагалі якогось такого серйозного результату. Ну, можливо, там будуть оголошені якісь нові можливості допомоги для України. Можливо, там зможе президент Байден скористатися цією нагодою для того, щоб оголосити черговий якийсь там рівень траншу чи допомоги, але поки що я,
Ну, на, наскільки я знаю, вибач, переб'ю, США поки що не можуть сказати, на якому рівні будуть представлені на саміті миру. Про це заявив Блінкен.
я,
Наскільки я знаю, Байден не їде.
як я кажу, можливо, там щось, якась рівень там представництва американського буде, але в нього, він, в нього ж заплановані майже на ці самі дати тепер же двобої з е, цим Трампом, да, він же узгодили вони дві дати, одна в червні, друга в вересні, і я не думаю, що в нього буде така можливість, да, відволіктись від такої, ну, для нього важливої події. Ну і повертаючись до початку твоєї, твого запитання, да, я сьогодні вчув навіть зранку таку конспірологічну версію, що, бачите, перед тим, як оголосити цей підйом підвищення тарифів, в трьох, три дні практично були дуже серйозні відключення по всіх мегаполісах українських, по всіх великих українських містах. Тобто психологічно людей готували. Ж дивіться, що робиться, треба терміново фінанси збирати, гроші збирати для того, щоб відремонтувати. Тобто, ну, можливо, <laughs> щось від правди в цьому є, тому що люди тепер дійсно легше сприймають після таких відключень, там по декілька, декількох містах більше доби не було світла. Тобто тепер вони психологічно більш налаштовані. Але ж сам факт, що ми там кляли цього баригу, ну, не ми кляли, да, а його там опоненти за цей тарифний геноцид, коли в деяких містах під час там цього сумнозвісного Роттердам, Роттердам плюс було дев'яносто копійок вартував кіловат, а тепер обіцяють, що в середньому буде п'ять кіловат. <laughs> Тобто тоді то це був геноцид, а тепер це буде, ну, таке далекоглядне рішення наших можновладців.
Так, друзі, я хотів би ще сказати, що ще навіть не розпочавшись, ми бачимо, що вже статус, скажімо так, представництва в багатьох напрямках понижується. Я зараз говорю про цей форум миру. І хочу сказати, що президент Зеленський анонсував, що все-таки завдання залучити глобальний південь на той саміт, щоб от те, на що спираються росіяни, щоб в них також вибити якусь землю з-під ніг. І я що читаю? Я читаю, Deutsche Welle опублікувало, що на саміт миру, увага, відмовляються їхати Лула і Рамафоса. Це ми говоримо зараз про президента Бразилії і про президента Пів-, Пів-, Південно-Африканської Республіки. Тобто вони не поїдуть, але їхні країни будуть якось представлені. Ну, звичайно, Китай аналогічно, ти вже сказав, за Індію також я чув, що, скажімо так, найвищий рівень забезпечуватись не буде.